Пропустіть бабушку! Для чого ви Хлопці, пропустіть
І за Україну, і за совєтську власть.
Волинь повстала проти московського патріархату. Путінських попів виселяють із собору.
На вас тих треба на... постріляти, понімаєте ви то чи ні?
Автомата брати всі стрілять, да!
Зе С У розгромили росіян під Добропіллям. Окупанти тікають із величезними втратами. Скандал у столиці. Зеленський дорікає Кличку за слабкий захист ТЕЦ, а Безугла радить тікати із Києва. Треш у тилу, ціни на генератори та павербанки злетіли. Екс-азовець Кротевич звинувачує бізнес у мародерстві. Нардеп Мазурашу викриває поліцію у боязні мобілізації, а ветеран Гудименко шокує. Поранений, але живий, державі ти не потрібен. Це треба бачити. Південна Корея саджає росіян у підвали аеропортів, а потім депортує. Привіт, мене звати Катерина Пахальчук, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Середньовічна святиня очищається від У П Ц М П. Вчора державні виконавці почали процес виселення У П Ц М П зі Свято-Успенського собору Володимиря на Волині. З самого ранку там почали описувати майно, змінювати замки та опечатувати кімнати. Нарешті храм переходить державі. Звісно, проросійська церква і прихильники від того не в захваті.
Трошки сумно є, що робиться оце, самі ви бачите, що.
Не обійшлося без сутичок і провокацій. Вхід до собору намагалися забарикадувати, а московські попи все ніяк не могли знайти ключі до дверей. Деякі прихожани намагалися спровокувати конфлікти з правоохоронцями.
На вас тих треба на... постріляти, понімаєте ви то чи ні?
Автомата брати всі стрілять, да!
А один із чоловіків взагалі заявив, що поліцейський його нібито побив.
Ви кажете, що вас побили?
Так.
Будь ласка,
Будь ласка, одійдіть, будь ласка, в ньому зараз та ні, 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 ні.
Але згодом з'ясувалося, що ніхто нікого не бив. Усі дії законні. Виселення У П Ц М П проходить за рішенням суду. Хоча священики У П Ц М П кажуть, що у громади храм просто забирають. З цікавого, у священницьких келіях виявили російськомовні біблії, килим із двоголовою куркою та портрет з Онуфрієм, за якого прихожани моляться у записках за здрав'я російською мовою. Покинути святиню У П Ц М П мали ще у дві тисячі двадцять четвертому році, коли вийшов термін договору про оренду, але У П Ц М П відмовилася. Тому почалася судова тяганина, яку виграла держава. Росіяни намагалися перейти у наступ біля Добропілля, але зазнали поразки і відступили. Як повідомив президент Зеленський, наразі триває зачистка у районі Володимирівки. На Володимирівку, що на Донеччині, ворог пішов у штурм трьома колонами дев'ятого жовтня. Перші дві, чотири десятка мотоциклів та легкова техніка були відволікаючими і повністю знищені. Частина бронетехніки третьої колони прорвалася, а деякі російські солдати заскочили у село. Про тактику ворога та перебіг боїв розповів начальник управління штурмових підрозділів Валентин Манько.
Яку тактику обрали вчора, обрав противник, вони знищили просто дві свої колони, значить, знищили їх на ухналь. Значить, першу і другу вони зробили відволікаючу, причому зробили легкою, тобто легкою для нас мішенню, тобто мотоциклами, до цього всі були готові. А от, тому мотоцикли всі були знищені.
До єдиного, потім знищені були машини. А от, і третя колона пішла вже броньована техніка.
Важливу роль у цих боях відіграли й бійці Азову. Найзапекліші зіткнення відбулися всередині Володимирівки. Там ворог висадив тридцять двох піхотинців, дванадцять з яких ліквідували одразу. Решту протягом вечора та ночі. Більше подробиць про ситуацію на фронті у нашому військовому огляді.
Це відео українського дрона «Камікадзе», який на Покровському напрямку знищує вантажну машину, яка перевозить півдесятка так званих визволителів. Вже не перший тиждень Покровський напрямок залишається найгарячішим. З двохсот сорока п'яти бойових зіткнень за день, які були зафіксовані по всій лінії фронту. сімдесят два відбулися саме на Покровському напрямку, і тут окупант лише нарощує кількість спроб прорвати українську оборону. Десантники, які захищають Покровськ, ліквідують дронами російські підрозділи за кілька десятків кілометрів від Покровська, аби ті не могли і близько підібратися до міста. Свіжий приклад: український еф пі ві подолав понад сорок кілометрів, обійшов ворожі реби та у тимчасово окупованому Кураховому знищив КАМАЗ із особовим складом, який прямував на штурм Покровська.
Оборонці Покровська розширюють кіл-зону для окупантів. Вражаємо ворога не лише на підступах до Покровська, а й у глибокому тилу. Боєць Д Ш В.
Продовжується удосконалення логістики та системи захисту об'єктів критичної інфраструктури, а також вживаються заходи, аби не допустити просування росіян на цьому напрямку. Президент України заявив, що армія Р Ф безуспішно намагається захопити Покровськ через зірваний наступ і втрати в районі Добропілля. Але там зараз З С У проводять контрнаступальну операцію, і окупантів величезні втрати.
Особлива увага зараз, звісно, добропільській операції, контрнаступальній операції. Від її початку і по сьогодні росіяни мають вже більш ніж дванадцять тисяч втрат. Це тільки там, тільки в районах Покровська, в районах Добропілля, саме за час з двадцять першого серпня. Із цих дванадцяти тисяч у них більш ніж сім тисяч двісті безповоротні втрати.
Також російські окупанти активно намагаються просунутися у бік Запоріжжя. Глава Генштабу Герасимов заявив, що зараз цей напрямок є пріоритетним.
Войска группировки «Днепр» наступают в направлении города Запорожье. Боевые действия сейчас идут за овладение населенными пунктами Приморское и Степногорск.
Але незважаючи на пріоритетність у напрямку, армія Р Ф відчуває сильну нестачу дронів різного типу. І російські вояки фактично клянчать донати у свого населення.
И сегодня нам как никогда нужна ваша помощь. Нам нужны глаза для проведения разведки и поражения противника сбросами.
Незважаючи на близькість сил окупантів до Запоріжжя, взяти чи хоча б наблизитись до більш ніж півмільйонного міста їм навряд чи вдасться.
Запорожье – это очень крупный индустриальный центр. Там действительно сосредоточен целый ряд очень важных для Украины производств. Село Степногорск до, до центра Запорожья, ну, примерно там тридцать пять километров. И, соответственно, возникает искушение для российской, для российских генералов, значит, подойти к, подойти к Запорожью и взять, попытаться взять его в осаду. Взять город будет, конечно, очень сложно, это невозможно.
На кордоні Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей тривають дуже напружені дії. З С У повністю очистили чотири села, і ще за чотири йдуть бої.
Пам'ятаєте роботу із захисту енергооб'єктів у регіонах на випадок російських атак? Саме цей захист мав би попередити відключення світла. Не збираюся розганяти зраду, але є питання до захисту таких об'єктів у Києві. Думаю, після вчорашніх відключень електроенергії у вас теж. Так от, під час вчорашньої атаки постраждали блочні трансформатори на двох столичних теплоелектроцентралях. І виною тому, як пише нардеп Олексій Кучеренко, відсутність захисту цих самих трансформаторів.
На одній з київських ТЕЦ постраждали блочні трансформатори, блок не може видати в мережу потужність. Трансформатори були незахищені. Київські ТЕЦ – це власність міста, тобто повна відповідальність Київської міськради та К М Д А.
І олії у вогонь підливають той факт, що вразили їх шахеди. А чого вже очікувати, якщо прилетить балістика?
По боках тих трансформаторів були ємності з піском і щебенем, які просто впали після першої ударної хвилі перших шахедів. Чому за три роки не були захищені трансформатори залізобетонними конструкціями – це першочергове питання. Чого не вистачало, щоб це зробити за цей час? Грошей, бажання, людей, підрядників, бетону і арматури?
Коротше, у мережі несеться дуже активне обговорення. Настільки активне, що коментувати це довелося президенту.
Але я не задоволений, наприклад, якщо ми візьмемо а, Київ, ну, он вам є ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість. То питання ж не тільки в протиповітряній обороні. Ну, ми не можемо використовувати ракети «Петріот» проти дрону. Ну, які можуть бути у мене питання до мера? Це ж комунальне підприємство Києва. Я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це. Але я не буду, тому що війна, вона одна у нас на всіх, і ми всі повинні вистояти, вийти, так, і, якщо чесно, треба ще й перемогти цього ворога. Тому, безумовно, я не буду зараз розходитись антикомпліментами до тих людей, які е, щось не зробили, щось не роблять, які в цілому не спроможні щось зробити. Ми будемо все робити.
Ми будемо все робити, і там, де місцева влада неспроможна щось зробити, і там, де приватний сектор, до речі, є і приватні відповідні станції, так, все одно ми все це, все це повинні захищати. Бо у нас одна країна, і люди всі живуть, і вони не звертають увагу, чия це станція, в чиїй вона власності. Неважливо на сьогодні. Важливо все це захистити. Там, де не захищено, відновлювати і захищати.
Столична ж влада, у свою чергу, каже, що історії про відсутність захисту вороже ПСО, а сам мер радить мешканцям міста робити запаси їжі та води. Тим часом нардепка Мар'яна Безугла закликає киян виїжджати за місто. А ви що думаєте про все це? Але після атаки на енергетику питання виникло не лише до захисту об'єктів, а й до совісті людей. Бо не встигло зникнути світло, ціни на вже добре відомі українцям акумулятори і зарядні станції злетіли. Плюс вісім тисяч до вартості всього за добу. І це люди, зокрема і військові, справедливо вважають мародерством.
Якщо після обстрілів і відключень ви піднімаєте ціни на зарядні станції, генератори, павербанки чи воду, це не бізнес, це мародерство в тилу.
Я з цим погоджуюсь, а ви? У попередніх випусках ми розповідали про готовність нардепів воювати за необхідності. Вони зі скрипом зубів, але типу згодні. Але поки в цілому прикриваються статусом представника законодавчої влади. Так от, поки ми обговорювали нардепів, вони вирішили трохи перевести стрілки і собі взялися розповідати, хто і чим прикривається, аби не захищати країну. З заявою виступив головний по законодавчому спаму у раді Георгій Мазурашу.
Звільнитися з поліції зараз теж проблемно. Звільнився.
І мобілізували.
От. І на виході мобілізували. Та? Тобто, так, одразу.
Повісточка сразу.
Тому якби... Але, але це, але це все.
Оце, оце мотивація. Щоб самому не йти вмирати, можна іншого відправити.
Так.
Не оминув нардеп і свою улюблену тему мобілізації.
Люди у формі, поліцейські або військові, знущаються на вулицях, в закладах над своїми співгромадянами. От що погано. Та? Тобто, а скажи, будь ласка, пан Зелений, тобі якимось чином Володимир Олександрович дав сигнал, що ти можеш знущатися над іншими громадянами України? Яка мета наша у цій війні? Відбитися від росіян для чого? Просто відбитися від росіян? Чи для того, щоб в нашій країні не знущалися над українцями, не вбивали українців, не, не руйнували нашу країну? А ти ж один пункт прибираєш, ти знущаєшся і, в принципі, навіть вбивають деяких українців в Т Ц К навіть, або за наслідком. От в чому проблема.
І от наче є доля правди у сказаному, але є нюанс. Мазурашу вже більше року говорить і говорить про ганебну мобілізацію.
Дільна система змушує всіх Заганяти в армію погрозами і примусом. Якщо б у нас не було б бусифікації, то громадяни спокійно приходили самі в Т Ц К, якби вони знали, що там не заламують, закривають, забирають телефони і в один кінець, незалежно від того, там, чи заброньовано, чи не підлягає мобілізації, просто всі туди на навчальний центр, вони би спокійно приходили. Бусифікація шкодить самим цим явищем, навіть тоді, коли вони знаходять якусь зачіпку, наприклад, от громадянин там в розшуку, наприклад, причому їх включають самі в розшук ті ж бусифікатори, грубо кажучи.
Ну так.
Але для того, щоб це змінити, нічого не робить. Як я казала, Мазурашу – лідер за кількістю законодавчих ініціатив. Тому я проглянула коротко законотворчу діяльність нардепа за останній рік. Але нічого конкретного щодо процедури зміни мобілізації, яка йому так болить, не знайшла. Зате напередодні чергового обурення ТЦКшниками Мазурашу ініціює законопроект про розміщення на банкнотах напису «Ми віримо у Бога». Дуже на часі. Але в Україні питання є не лише до мобілізації Т Ц К, а й до ставлення тих самих військкоматів до ветеранів. Бо поки деякі ТЦКшники бігають за чоловіками, військові, яких списали з різних причин, тонуть у бюрократії. І на думку Юрія Гудименка, молодшого сержанта З С У відставці, нікому не потрібні.
Коли в армії загинув, от якщо тобі пощастило загинути, да, то ти отримуєш церемонію, ти отримуєш салюти там на похороні, да, тобто прийдуть люди, там щось зроблять, да, там виплати дадуть, там п'яте, десяте. Тобто ти пощастило, ти загинув, і тобі, ну, не треба напружувати далі, папери оформлять за тебе. А коли ти живий виходиш з армії, да, з пораненнями, але живий, то держава настільки чітко показує, не потрібно, не потрібно. Вона не знає, що з тобою робити. Вона не, не, не те, що тобі дякую не каже, да? Вона тебе ганяє як барана з цими бумажками, на не потрібно. Бо ти списуєш штик-ніж героїчно по три дні, а потім ти вийшов з дверей Т Ц К, тобі ніхто не сказав ні дякую, ні там, ні, нічого. Да? Тобі просто показують на двері, і ти виходиш за ці двері, і ти відчуваєш, що ну, ти, от слово списаний, воно саме правильне. От ти, тебе списали, тому що ти не потрібний. Користі від тебе немає.
Хто стикався з таким? Діліться своїми історіями у коментарях. Євросоюз на вухах, крім російських шпигунів, там, виявляється, є і угорські. І от поки факти шпигунства людей Орбана у Єврокомісії розслідують, сам він у шпіонажі звинувачує три, два, один Україну.
Тупе, тупе, тупе.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що українські спецслужби втручаються в внутрішню політику його країни.
Українці активно працюють над зміною влади в Угорщині. Їхня розвідка глибоко проникла в країну. Ми, звісно, стежимо за ними і бачимо, що відбувається. Вони проникли в інтелектуальне життя Угорщини, в світ угорських радників, в угорські політичні дебати і мають свою партію.
Тиса – це проукраїнська партія, їхня партія, тому вони зроблять все, щоб допомогти Тисі прийти до влади. Вони всіляко їм допомагають, наприклад, надають технічну підтримку, розвивають навички, потрібні для успішної виборчої кампанії.
Про проукраїнську угорську партію Тиса Орбан говорить не вперше. Раніше він звинувачував особисто Зеленського у тому, що він агітує за згадану політичну силу, а значить, майже втручається у вибори. Але повернемося до звинувачення у шпигунстві. В Україні на закиди Орбана вже відповіли.
Звинувачення з угорського боку в бік України стали постійними, а їхня абсурдність тільки зростає. Нам дуже прикро, що уряд сусідньої Угорщини, уряд Віктора Орбана, нагнітає антиукраїнську істерію, яка позбавлена будь-яких підстав.
Тут погоджуюся, це дійсно прикро, але очікувано. Ну бо що ще міг видати друг Путіна? А ви що думаєте про це? Біда до росіян прийшла звідки не чекали. На четвертий рік повномасштабної війни, попри труднощі з отриманням віз, росіяни все ж можуть подорожувати світом. На жаль. Але, на щастя, не завжди і не у всіх напрямках. Росіян все частіше не пускають до Південної Кореї, розвертають жителів боліт різного віку і статусу. І, як пишуть російські медіа, недопуск росіян носить масовий характер.
Кейс у всех аналогичный. Тест на знание истории, памятников и знаковых мест, перспектива длительного ожидания в подвале и отказ. Некоторых девушек корейские власти принимают за секс-работниц, по внешним признакам выдают отказ после длительных часов ожидания.
З розумінням того, що кожна країна може встановлювати свої правила в'їзду, у росіян, звісно, проблеми. Причому настільки серйозні, що вони перевірки називають допитами на підвалі. І, увага, на повному серйозі кажуть, що їх тримають у заручниках. У мене тільки одне питання. А чого росіяни взагалі пруться у Південну Корею, якщо Росія братається із Північною? Треба було їхати на екскурсію до Кім Чен Ина. Там з радістю приймуть усіх охочих, ще й супровід дадуть. Не встигло вщухнути обговорення скандального інтерв'ю не менш скандального Льоші Люсі Арестовича,
Конкретно я предлагаю следующее. Просматриваем условия. Например, мы э, пойдем по ключевым требованиям России. Четыре области. Крым на сегодня, июньский ультиматум Путина двадцать четвёртого года и обеспечение прав русскоязычного населения и церкви. А теперь смотрим внимательно.
То есть вы отдаете четыре области.
Я отдаю четыре области и Крым.
Так.
Не признаю их российскими. Украина – это село. Потому что украинская идея – это сельская идея, к сожалению. Городская культура вся русскоязычная. И за исключением, там, может быть, Львова там, и так далее. Поэтому, но тогда вопрос, ну вот хорошо, сейчас вы подарили русскоязычную городскую культуру, где же ваши образцы украиноязычной городской культуры? Их нету.
як ця карамелька знову про себе нагадала. Від того, як часто свою позицію змінює Арестович, в шоці була навіть Собчак. Але Арестович без перевзування не Арестович, і він це в черговий раз довів. У згаданому інтерв'ю він казав, що росіяни ніколи не пропонували йому гроші за проросійську позицію.
Алексей, За последние два года с вами выходили на связь люди из российских спецслужб?
Ни разу.
Ну, прямо сейчас.
Ни разу.
Знаєте, що він каже зараз? Десятки мільйонів доларів. Десятки мільйонів доларів пропонували Арестовичу, але він гордо відмовлявся.
Давайте я открою вам страшную тайну. Россияне предлагали мне большие деньги. Десятки миллионов долларов, чтобы вы понимали. Я об этом никогда не говорил, но скажу. Два года назад. Я не взял ни копейки.
Віриться слабо, бо, здається, єдине, що він отримав від Росії після розмови із Собчак, не пропозиція грошей, а звинувачення у тероризмі і розповсюдженні фейків про російську армію. І от за це Кремль навіть оголосив Арестовича у розшук. І, до речі, про чотири області і Крим, які Арестович готовий віддати Росії. Тут він свою думку теж змінив.
Как вам деликатно сказать? Я, конечно, за мир, и никакие свои слова обратно не забираю, но ни о каких четырех территориях, четырех областях уже не идет речи и не может пойти. Речь может идти только об остановке по линии фронта. Где она будет реально, где она будет, посмотрим. Они еще Донецкую не взяли.
Я би сказала, що давайте пофантазуємо, з якого питання Арестович далі змінить думку, але людина він ну дуже непостійна, тому спрогнозувати навряд вийде. А ви що думаєте? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!